Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск BANDERAnews разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Президент Російської Федерації Путін наразі перебуває з візитом в Китаї та зустрічається з президентом Китаю, обговорюючи новий союз та новий світовий порядок. В Швейцарії на форумі миру має бути присутніми понад 50 країн. Російська Федерація відмовляється, мовляв, каже, що їм нема про що домовлятися з Україною, вони і так займають панівне становище. Ну, подивимось, хто кого. Президент Байден та президент Трамп мають розпочати раунд дебатів дуже рано, вже в червні. Ну і доволі гостро в Штатах обговорюється питання помилування Трампа. Так каже сенатор Міт Ромні. Афганістан оговтується від великих повеней та рахує збитки. Ну а Україна сьогодні святкує День вишиванки. Ми переможемо. Слава Україні! З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.